Я тільки що зняла ролик про справжню причину війни, і, знаєте, його передивилися, і зразу у нас з'явилися на каналі нові підписники. Я дуже рада. Будь ласка, нові. <laughs> Значить, ознайомлюю вас з правилами. Ви зараз передивляєтесь всі відео, які є на каналі. Та, от, просто якщо ви передивитесь всі, у вас просто буде зрив мозку. Да. Дуже багато інформації. По-друге, правило номер два. Ви ділитесь інформацією всі соціальні сеті. Знаєте, кнопочка переслати, да? Соціальні мережі, скрізь, куди ви можете, не можете. А також я вас ще третє правило попрошу, все-таки поділіться ссылкою на наш канал, на мій канал, для того, щоб як можна більше людей узнали і про причини війни, і про Ізраїль, і про Росію, і про Україну, і в те, що у нас точно є світле майбутнє. Дякую за те, що ви мої підписники.